Дівчата, привіт! Я зараз на роботі. Мені прийшла посилочка, тому хочу вам її більш детально і ближче показати, що ж я заказала собі. Тому зараз поверну камеру, тому що на одному із відео я пробувала показати, і мені здається, що всі гелі недостатньо добре видно, засвічуються, тому давайте будемо дивитися трошечки з іншого ракурсу. Так, поки я тут налаштуюся. Отже, як ви можете бачити, Hey Love. Я заказала від цієї торгової марки гелі. Прислали мені ще подаруночок. Це дуже гарний крем. Такої кремової консистенції, пахне дуже-дуже ніжно, солодко і свіжо. Тому будемо на клієнтах їх пробувати. Я собі теж нанесла. До речі, зробила собі манікюр, і як на мене, я не скажу, що я супер нігтиками задоволена, тому що мені здається, що от якраз чіткий квадрат він робить нігті такими достатньо грубими. Не знаю, як ви, напишіть мені, чи подобається, чи ні. В цьому манікюрі я використовувала ось цей блідо-блакитний гель. Дуже красиво він виглядає. Але сама форма нігтя, хоча, може, я звикну. В принципі, ось так все виглядає. Гель, у нього тут є помпочка, бачите, ви собі нажимаєте, виходить продукт, я його не буду зараз багато нажимати, тому що мені не потрібно. Виходить продукт, ви собі пензликом забрали і продовжуєте працювати. Дуже зручно, я вже спробувала. От, там я нажала тільки що, закривайте, якщо вам не потрібно. І потім відкрили, і у вас капелька залишається. Головне, щоб ця капля не була дуже високою, тому що вона буде зачіпати кришечку зверху. А так, можете її просто розлити, тому що, бачите, сама виямка, сама кришечка цієї баночки, вона має таку як виямку. Якщо ви розподілите гель так трошечки пензликом сюди, то він, в принципі, не буде торкатись вершечка і буде зберігатися там до наступного використання. Отже, я заказала голубий, потім ось такий у мене кремовий, але, до речі, тут прийшла пошкоджена баночка. Така, не знаю, при доставці, чи що. Буду сьогодні продавцю писати. Тут, в принципі, нічого поганого не сталося, все тут добре. Не знаю, може і нічого протікати не буде, але я дуже не люблю, коли протікає гель, він насправді стає таким липким, все кругом липке, і якщо мені замінять, то буду дуже щаслива. Отже, такий колір, потім якийсь сірий. Я їх всіх ще буду пробувати. Спробувала сьогодні тільки один. Бачите, тут є заглушка, її треба витягнути, і тільки після того матеріал буде виходити наверх. Далі ось такий ліловий, теж красивий колір, думаю, буде. Баночки, ну погодьтеся, дуже красиво. Потім білий. Мені дуже подобається. Ну, як для 30 мл баночка така достатньо велика. Я думаю, що багато займає саме упакування, матеріалу там набагато менше. Ну, але, тим не менш, така естетика <laughs> на поличці кожного майстра. Ось такий ще ліловий, вони чимось схожі. Цей трошечки, напевно, насиченіший, цей більш молочний. І білий для французького. Теж хочу його спробувати. Не знаю, цей вам показувала чи ні. Ось цей. Так, я заказала 8 штук, а чогось я думала, що 9. Ось так вони виглядають. Достатньо красиве упакування. Потім ще заказала собі гелі. Зараз я їх відкрию і покажу вам ближче, бо це трохи займає часу. Напевно, поки я буду відкривати, ви знудитесь чекати. Дівчата, я вам тут сижу, розказую, хотіла сказати, що це перший гель, який я відкрила і не замазала руки. Ось такий сірий, я вже його тут спробувала. Чогось думала, що камеру включила і говорила, розказувала. Тобто набрала його на апельсинову паличку і ось такими кляксами нанесла на ніготь. Ось так він симпатично може виглядати, дуже легко працювати, не тече, тобто він тримає свою, залишається в тому положенні, в якому ви нанесли, і зараз його часто в дизайнах використовують. Я заказала ось цей такий світло-сірий, потім білий теж є, чорний і темно-сірий.
Так, зараз мені треба це прибрати. Так, і що ще? Заказала гель-лаки. Такий він красивого, якогось фіолетового, баклажанного, такого брудного кольору. Гарно виглядає. Потім також є ось такий червоний. Гарна пігментація. Цей бордовий, теж такий красивий, стигла вишня. Тут щось фіолетове, такий глибокий фіолетовий колір і напівпрозорий з легким-легким шимером. Зараз дуже популярні дизайни, коли ви робите втирочку, або там відпечатуєте фольгу і після цього покриваєте вітражним гель-лаком. Я хотіла трошечки інший. У мене є від цієї ж марки, чому я заказала цю марку, тому що від неї є в мене дуже гарний вітражний колір. Він ось такий бордовий, такий красивий, глибокий бордовий. І я хотіла такий самий купити, але вийшов трошечки інший. В принципі, зараз ми спробуємо з вами. В принципі, блискітки не такі вже і яскраві. Бачите? Гарний. Най буде. І ще, дівчата, заказала собі... Так, цей лак був у мене. І заказала собі фрези. Фрез мало чи багато не буває. Це сайт, на якому я заказувала. <clears throat> Заказала різні-різні фрези. Тонші, грубші.
Ось так все виглядає. Ось така посилочка. А, і ще від ДНК теж взяла у них такий коричневий. Також виглядає гарно. Ось така посилочка вийшла, дівчатка. Іду зараз це все прибирати і буду закидати вам відео на канал. Що ще хотіла сказати? Та, на рахунок свого манікюру напишіть, як вам, чи подобається, чи ні. Мені, та, в принципі, непогано. Взагалі, в мене була така ідея, коли я йшла робити цей манікюр, мені хотілося ще зробити французький знизу, але я щось так засмутилася. Але так, в мене був дзвінок і трошечки я перервалася. Але я засмутилася, що в мене нічого не вийшло, тому вже французький не фарбувала.